Міни, гради та інші снаряди пошкодили чи не кожен будинок станиці Луганської. Бої відбуваються на околицях населеного пункту, а в саме селище час від часу заходять бойовики. Попри небезпеку для життя, там залишаються мирні люди. Та ризикують вони не лише через атаки, їх просто викрадають з дому. Так сталося і з місцевим ветеринаром. Сергія Букіна викрали на початку вересня.
В семь часов утра мы подходили к дому, стояла здесь машина серого цвета. Да, э, э, люди в камуфляже, м, четыре человека в военной форме, без опознавательных знаков. А машина такая, как в старой скорой помощи, серого цвета.
Невідомі не назвалися та не повідомили, чому забирають Сергія Букіна. Родина спочатку думала, що його забрали лікувати тварин. Раніше вже не раз до нього зверталися по допомогу.
На второй день мы ждали, ждали, он не пришел. Мы пошли в постсовет, в эту комендатуру. Сказали, у нас тут такого нет.
Рідні шукали на місцевому рівні, зверталися й до голови Луганської облдержадміністрації Геннадія Москаля. Та де саме знаходиться зараз Сергій Букін, невідомо. Його родина звертається до всіх, хто хоч щось знає про чоловіка, та просить повідомити їм будь-яку інформацію про зниклого або надати її до Луганської облдержадміністрації.